Всім привіт! З вами я, Lana. І зараз на рунах хочеться спитати, який сюрприз очікує, приємний сюрприз очікує найближчим часом. Покажіть, руни, який приємний сюрприз. Знову випадає соло. Це руна інформації, це руна перемоги, це руна свята, можливо, навіть. Взагалі це дуже сонячна руна, яка означає успіх. Про що тут точніше? Тут прийде якась нова інформація, і ви будете обирати те, що підходить вам. Ви оберете щось нове для себе, нове, те, що відкликається вашим природнім ритмам. І на фоні цього ви можете припинити якесь спілкування. Ви подумаєте, що це для вас буде корисним. Це принесе вам і вашому внутрішньому світові якби свою власну перемогу. Ви зараз, станом на зараз, обираєте щось нове і тим самим припиняєте якісь старі контакти. І цей сюрприз, він, вважають руни, вам на користь. Це приємний сюрприз. Ви, можливо, припиняєте якусь брехню в своєму оточенні, можливо, якусь неправдиву інформацію, бо вважається, що це вам на користь. Покажіть точніше, щоб я розуміла, про що ось тут. Що це? Так, дивіться, можна сказати, що на фоні того, що ви задумаєте, вам прийде потрібна для вас інформація, вона для вас успішна, будете ви так вважати, підходяща. Ви оберете якийсь новий шлях. Ви Якби припините щось старе і неприємне і підете далі. Це відкриє вам шлях далі, вільний шлях, без перешкод, швидке реагування. Тут про швидкість, про швидкі реакції, про е, швидко прийняті рішення. А про що ось тут? Що це нове? Це дорога. Це дійсно дорога, це переміщення. Можливо, ви, отримавши якусь не так давно інформацію, дійсно вас якось сяяло. Ви зрозуміли, що це саме те, що вам потрібно, або що воно вам може стати в пригоді і допомогти. І тому в результаті цієї інформації ви задумаєте якесь переміщення, переїзд, дорогу. Хтось, можливо, витратиться на новий транспортний засіб, а хтось просто таки на подорож. І це приємний сюрприз для вас. А що допоможе, щоб це дійсно було на користь і приємно? Що допоможе найбільше, покажіть руни. Вам допоможе сила волі, вам допоможе якийсь чоловік, можливо, ця інформація від нього. Можливо, він вам допоможе переїхати. Можливо, дійсно запросить разом подорожувати або запросить до нього переїхати. Можливо, сам до вас прийде, але більше ні. Більше тут ваша подорож. І тут може вам допомогти сила волі, коли ви будете рішуче налаштовані. І тоді ви отримаєте по справедливості. Ви припините якусь неправду, якусь несправедливість по відношенню до себе, якісь, можливо, неприємні для себе контакти і зможете вирушити далі. І сила волі вам допоможе тут найбільше не сходити з наміченого шляху, притримуватися тих планів, які будуть вами заплановані. А що, покажіть, руни, стане на заваді найбільше? Так. А от заважати вам може якась жінка, якісь її поради, можливо, вона буде проти вашого переїзду. Для когось, може, будуть даватися якісь інші шанси, і вам треба буде обирати або те, або те. І от в цей момент, коли ви задумали оцей переїзд, переміщення, дорогу, свій власний шлях, вам може бути ще даний якийсь шанс від долі. І він вам може стати на заваді. Чому?
Угу. Тому що цей шлях більш легкий. Легкий, радісний, вам можуть щось запропонувати ще. І воно буде також доволі легко. І ви можете, знаєте, як відступити від наміченого заради того, щоб полегшити собі життя. Вам буде здаватися, що так буде легше, не треба напружуватися. Угу. А покажіть, руни, що по ітогу, якщо людина все ж таки вирушить в ту дорогу. По ітогу ви поїдете десь з дому. Виходить так, що ви, може, за кордон або в інше місце, місце чи місто виїдете. По ітогу це буде щось нове і злам вашої системи. Ви відмовитесь від того, за що трималися, і передивитеся свої цілі і цінності по ітогу. Так, і це буде ваш шлях, це буде те, що вам дійсно підходить. І вам інтуїція вже підказує. Ви будете спиратися на свої відчуття, і це будуть позитивні відчуття. Можливо, там далі буде ще й для когось якесь кохання. Спершу ви зламуєте те, за що трималися довгий час, і потім отримуєте позитивні відчуття, почуття, і це буде ваш потік. Вам там буде комфортно. Так, і гармонійно. Можливо, в перспективі там на новому місці або на новому життєвому шляху вас очікують нові стосунки, кохання. І це буде дійсно те, що приносить лад, мир, гармонію, спокій. Вам буде подобатись. Ну, ось такий розклад, швидкий, але мені хотілося його зробити, і, мабуть, для когось він стане в пригоді. Тому до нових зустрічей, ще побачимо, ще почуємось. Обирайте, обирайте свій шлях самі для себе, і щоб було комфортно.